Звідки у блогерів ті гроші? Вони там заробили двадцять мільйонів рублів. Він хакнув систему. Я, звісно, відчувала заздрість. Я просто писала там з фейк-аккаунту. Всім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти історію про те, як я придбала курс за вісімсот доларів в інстаграмі, про що він і що мені дав цей курс. Це відео я вирішила зробити в такому атмосферному форматі, тому візьміть свій чай або там каву і будемо починати. Я була підписана на одного маркетолога, який переїхав з України в Москву. Це було десь в двадцять двадцять першому, і я бачила його шлях становлення. Тобто спочатку він працював просто маркетологом, потім він створив своє навчання з веб-дизайну і почав продавати свій курс. Починалося з того, що він, живучи в Рашці, працював маркетологом, і це йому приносив дохід там триста тисяч рублів в місяць. І одного дня він вийшов в сторіс і оголосив те, що він буде створювати своє наставництво з маркетингу в форматі того, що вони там з групою людей будуть зустрічатися там один раз на тиждень, і він буде їх консультувати. Відгукнулося десь п'ятнадцять людей. Він всім їм вислав інформацію про своє наставництво і купило троє людей за сто п'ятдесят тисяч рублей. Він був в шоці, тому що от такий маленький крок вийти в сторіс в інстаграмі, і він вже заробив чотириста п'ятдесят тисяч. І це був початок того, як він почав там робити свій запуск, свої запуски взагалі. Після цього, коли він зрозумів, з інстаграму там можна заробляти гроші так легко, він вирішив знайти блогера, у якого просто більша аудиторія, і запустити свій продукт, да, свій курс на просто широку аудиторію. З блогером зробив там рекордний запуск, вони там заробили двадцять мільйонів рублів. І тоді він зрозумів, що він хакнув систему, зрозумів, як заробляти з цього гроші, розповів про це в інстаграмі, і, звісно, я була, типу, в шоці. Я, звісно, відчувала заздрість, тому що, ну, людина там заробляє свої там двадцять років, от стільки-то грошей, і мені хотілося так само. Звісно, це був такий прогрів до його курсу по запускам. На той момент я працювала там фронтенд-розробником, і мені якось хотілося більше. Звісно, коли ти порівнюєш себе там з успішним успіхом в Інстаграмі, тобі хочеться так само, і тобі здається, що ти там недостатньо заробляєш. В той момент, коли я приймала рішення купляти курс за вісімсот доларів чи ні, в мене реально тряслись там руки, мені було дуже страшно, тому що я в житті нічого дорожче не купляла. Мені було так цікаво, до що, типу, я хотіла там змінити своє життя, що зазвичай обіцяють на таких, да, курсах. Насправді цей курс виявився, в принципі, нормальним. Курс реально був наповнений хорошою інформацією. Для мене просто відкрився новий світ, нова сфера, сфера маркетингу. Тобто я почала розуміти, як, ну, як багато що працює в Інстаграмі, як блогери заробляють на цьому гроші. Тобто я тепер зрозуміла, звідки у блогерів ті гроші. Ну, якщо можна уявити, що да, у тебе там мільйон підписників, і ти продаєш там свій гайд або чек-лист е, за, наприклад, за один долар. І якщо в тебе там мільйон підписників, і з кожного зібрати по одному долару, ти вже заробиш один мільйон доларів. І тоді в мене просто такий стався інсайт, я така: ого, тепер все зрозуміло. Тепер зрозуміло, звідки в них, типа, гроші на всі ці подорожі, на ці брендові сумки і так далі. Тому що раніше ти, ну, я не могла, наприклад, декомпозувати, звідки в блогерів стільки грошей, чому вони такі багаті. І я е, просто думала, що блогери і їх заробітки – це щось просто неймовірне, нереальне. Але коли ти реально починаєш, ну, там, рахувати, декомпозувати, звідки ці всі гроші, ти такий, ага, ну, типа, make sense. Друге, що я зрозуміла е, під час цього курсу, що клієнтів можна і потрібно знаходити не тільки через такі класичні, типа, методи, як пошук на сайтах work точка ю а, там, робота точка ю а і так далі. Їх можна знаходити просто банально в Інстаграмі. Тобто можна писати людям в Директ, пропонувати свої послуги і продавати. Для мене це був теж типа шок, тому що я звикла шукати завжди, моніторити вакансії на таких сайтах, як ду точка ю а, work точка ю а і так далі. А тут мені просто треба було шукати клієнта через Інстаграм, тому що, боже, як сильно я хотіла відбити цей курс. Для мене вісімсот доларів – це, ну, просто якісь там неймовірні гроші на той час, і я така поставила за мету відбити ці гроші. Спойлер. В мене не вийшло <laughs> відбити ці гроші, я пішла просто в мінус. Тому я активно шукала блогерів, активно шукала експертів, з якими можна було там співпрацювати. І тупо всі мені відмовляли, тому що, по-перше, в мене от помилка просто номер один, в мене не був упакований профіль в Інстаграмі. Тобто заходиш на мою сторінку, там просто якісь мої там фотографії з життя. Це була дуже груба помилка, тому що твоя Інстаграм-сторінка в наші часи це не тільки просто там, не знаю, соцмережа. Це просто, можна сказати, інстаграм-сторінка дорівнює твоє резюме. Я просто писала там з фейк-аккаунту, тому що мені було соромно зі своєї основної сторінки писати. Ну, багато помилок я зробила, але одна дівчинка з Росії погодилася зі мною співпрацювати. Ми з нею поспілкувалися, вона впевнилася в тому, що я адекватна людина, що я реально хочу там зробити якісний результат їй. Співпраця була, в принципі, Окей, але через те, що і в мене була full-time робота, і в неї була full-time робота, вона була експертом з програмування, вона також була фронтенд-розробником, тому що я шукала собі експертів в ніші, які мені цікаво. А фронтенд-розробка, ну, в принципі, я в цьому <laughs> працювала, тому мені це було цікаво, і я вирішила з нею співпрацювати. Через те, що ми були дуже завантажені, співпраця, вона тривала там чотири місяці. Звісно, воно дало якось гірший результат, тому що ми відтягували процес, але, в принципі, з нею було норм працювати, тому що вона не була токсичною, вона була приємною, ну, не нагла, не така, не високомірна, типу, ну, коротше, хоро... ну, типу, нормальна людина була. От, ми зробили з нею запуск, в результаті ми там зробили з нею продажі на вісімнадцять людей. Сумарно ми продали на двісті тисяч чимось там рублей. Вона була задоволена моєю віддачею, в принципі, ми розійшлися, і тоді після цього почалася війна. Перед війною я думала, що ми будемо там запускати з нею другий потік, третій і, звісно, там нарощувати аудиторію, там працювати далі, але сталася війна, тому я просто припинила з нею співпрацювати і все. Я опинилася за кордоном, мені треба було працювати на своїй основній роботі, щоб її не втратити. Але під час війни, коли я була за кордоном, я була підписана до багатьох блогерів та експертів, які робили запуски і робили їх досить успішно. Вони заробляли з цього дуже хороші гроші. І я просто заздрила дуже сильно, тому що я така думала, блін, а це могла би бути я, а я, блін, у мене є знання, але мені дуже прикро і обідно, що я свої знання не застосовую. І оця заздрість в мені була весь цей час. І я продовжувала працювати там фронтенд-розробником і так далі. Зараз я спокійно про це говорю, але заздрість – це не так погано, насправді. Заздрість, я вважаю, що це індикатор того, чого ти хочеш. От якщо, ну, от якщо відслідкувати, то я зрозуміла, що, блін, якщо мені так заздрісно з приводу того, що, що люди там розвиваються в запусках, тоді це те, куди мені треба рухатися. Після цього я просто почала отримувати там, я не знаю, я думаю, що це якісь там знаки, е, знаки від Всесвіту, що там одна людина займається запусками, і вона там заробляє там купа, купа грошей. Інша там людина на цьому теж купа грошей заробляє. І я просто сижу така, думаю, блін, ну типу я, я не тим займаюся. Коли я повернулася в Україну, я зустрілася зі своєю знайомою, з якою ми вчилися в університеті. Вона зараз займається репетиторством з математики. І коли я почула, що вона заробляє там в два, в два більше, навіть більше, там, два з половиною рази більше, ніж я, і просто, і при цьому вона не вбивається на роботі, вона там працює чотири години в день в середньому, да?
І я, яка працює, типа, в, типу, в дуже крутій сфері ай ті і заробляє менше неї, працює, блін, двадцять чотири на сім, я така думаю, бляха, ну я, ні, я не тим займаюся, ну чорт, я теж так хочу. Тобто я заздрила, але по-хорошому, типу, я ж кажу, заздрість, я не думаю, що це погана емоція, це класна емоція. Я дуже вдячна взагалі, що заздрість допомагає людям взагалі якось рухатися вперед, не сидіти на місці і щось робити. Тобто, тому це круто, це круто. І я така думаю, все, я звільняюся з роботи, я хочу в запуски, в сферу запусків. Дала собі місяць відпочити, вирішила спробувати себе в запусках. І що відбувалося далі, я думаю, я розповім в наступному відео. Скажіть, будь ласка, чи вам було цікаво взагалі слухати не про ай ті, тому що все ж таки цей канал називається «Щоденники Лени». Завжди знала, що я не хочу називати цей канал, типа, Лена про фронтенд, програміст Лена. Я хочу, щоб мій канал був не тільки про програмування, а все ж таки про мене, про моє життя, про мій шлях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі цікаво вам дізнатися більше про мене, тому що мені насправді є що розказати про запуски. Так, так само, тому що я розумію, що мені ця тема дуже цікава, тому що у вільний час я дивлюся дуже багато інформації про запуски, тому що їх дуже багато на Ютубі. От, я проходжу навчання, платні, безкоштовні, і я постійно подружкам теревеню про запуски. Я ще раз дуже дякую вам за перегляд. Ваші коментарі та відгуки дуже мене надихають знімати більше відосів. Всіх обіймаю. До зустрічі. А, треба так, фотку, фотку для заставки зробити.